Гривня вирушила у вільне плавання. Національний банк сподівається, що відмова від фіксації курсу стимулює банки та експортерів продавати валюту. Наскільки виправданий такий крок і чого чекати від нього українцям, будемо далі говорити з екс-заступником голови ен бе у Олександром Савченком. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нашої ранкової студії. Давайте будемо намагатися роз'яснювати глядачам і пояснювати, як же ж слід розуміти ось це визначення так званого курсу рівноваги національної валюти.
Почну з того, що і раніше у нас не було фіксованого курсу, тому що за курсом дванадцять дев'яносто п'ять могли купувати валюту лише обрані банки.
Так.
Це десь половину від загальної кількості. А вже далі ці банки продавали цю валюту іншим банкам за курсом приблизно тринадцять і п'ять — тринадцять і шість, а переважна кількість наших громадян могла купити, на жаль, долари лише на вулиці за курсом чотирнадцять чи чотирнадцять з половиною.
Ага.
Звичайно, були, особливо кияни, які знали, де треба займати чергу, і могли купити валюту по курсу, наближеному до офіційного. Зараз що відбувається? Національний банк е, привів у відповідність е, свій офіційний курс з середнім міжбанковським. Це вже крок попереду. Чому? Тому що раніше приблизно десять відсотків прибутків щоденно клали собі в кишеню, міняли тіньовий ринок.
Так.
От е, було продано е, мільярд триста мільйонів валюти. І заробітки чорного ринку були приблизно сто тридцять мільйонів доларів. Зараз ці заробітки обмежили і дозволили заробляти лише банкам п'ять відсотків. Я не розумію, чому е, комісія встановлена на такому великому рівні. п'ять відсотків – це не комісія, це величезний прибуток. Тому що п'ять відсотків за один день помножте на триста шістдесят, і ви побачите реальну суму річних. п'ять відсотків за рік заробляють німецькі інвестори. А Національний банк, регулятор, дозволив комерційним банкам заробляти п'ять відсотків на день. Ну, сподіваюся, що ринок виправить цю помилку, але хотів би авторитетно заявити, що комісія достатня банкам для роботи з готівкою, я підкреслюю, з готівкою, це не більше одного відсотку. А нормальна комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це достатньо для того, щоб покривати витрати комерційних банків і ще заробляти прибуток.
Тобто я правильно вас зрозуміла, що регулятор просто намагається провести міжбанківський курс у відповідність до курсу чорного ринку?
Так, так, абсолютно правильно. І тому, на жаль, скоріш за все, не зупиниться курс на рівні тринадцять і п'ять, а він поповзе десь до чотирнадцяти.
Так.
Давайте сподіватися, що він зупиниться, зупиниться на курсі чотирнадцять, може чотирнадцять один, і це буде новий курс рівноваги на найближчі декілька тижнів.
Ну, ось деякі фінансові аналітики, вони прогнозують, що після введення нового механізму, то лихоманка на фінансовому ринку може призвести до падіння національної валюти до п'ятнадцяти гривень за долар.
Все може бути, але, на мою думку, курс рівноваги зараз є між тринадцятью з половиною і чотирнадцятью з половиною, тому я називаю середнім чотирнадцять.
Так.
А далі вже, що буде через тиждень, два, три, буде залежати від нових рішень Національного банку і нового уряду. Якщо рішення будуть продовжуватися, ну, Нацбанк буде, на жаль, продовжувати практику помилкових адміністративних обмежень, то, звичайно, гривня буде падати в ціні. Але з'являється у нас новий гравець на авансцену. Це уряд, який вже давно не приймав ніяких ні поганих, ні хороших рішень.
Так.
І у мене все ж є надія, що вдасться новій коаліції сформувати професійний уряд, тому що від уряду залежить приблизно п'ятдесят відсотків курсу, а може навіть і більше. тридцять відсотків це війна, двадцять відсотків Нацбанк і п'ятдесят відсотків в уряд. Якщо уряд розпочне реформи, і ми побачимо реформаторів серед е, міністрів, е, то дійсно настрої ринку можуть змінитися, і від такої о, тенденції до девальвації може виникнути нова тенденція до посилення гривні. Але це ми зараз всі вже сприймаємо як диво. Але давайте вірити, це не диво насправді. У всіх інших країнах ми маємо реформаторські уряди, які проводять нормальну політику і де все нормально з валютою.
Просто хочеться розуміти, чи існує зараз механізми проти такого неконтрольованого девальваційного стрибка, і чи взагалі залишив собі Нацбанк якісь інструменти впливу в такій ситуації?
Звичайно. Дивіться, Нацбанк, якщо б він був геніальний у нас, да, ну не принаймні геніальний, професіональний, то ми мали би зараз курс десь одинадцять з половиною.
Так.
Це все одно дуже поганий курс, бо достатньо було для бізнесу десять з половиною для того, щоб економіка України почала відроджуватись. А, але Національний банк може призупинити падіння гривня, послабити, але не може змінити тренд.
Так.
Оцей тренд задається спільною діяльністю уряду і Національного банку. Що ми вимагаємо від уряду? От всі люди мають вимагати привести державні фінанси в порядок. Тому що всі проблеми уряду затикаються за рахунок нових позик і за рахунок друку грошей Національним банком. Я е, от кажу відповідально, чим більше грошей друкує Національний банк, тим гірше курс гривні. І коли він припинить цю практику затикання дірок Уряду, Нафтогазу, великих комерційних банків, фонду гарантування вкладів, капіталізації державних банків. Коли він припинить оцю практику, тоді буде стабілізація. А він це зробити не може без відповідальної діяльності уряду. І тому там мають працювати професіонали і розпочати реформи. Це дуже важко. Я вже казав і зараз хочу, щоб люди зрозуміли, що таке реформи і з чого вони починаються. Вони починаються з обрізання бюджету. Всі витрати бюджету мають бути порізані досить суттєво, приблизно на тридцять відсотків, за виключенням оборони і культури. Тому що на культуру ми тратили нуль, а на оборону всього один відсоток від В В П. В умовах військових дій, думаю, ми маємо тратити навіть не три, а приблизно п'ять відсотків, що буде дорівнювати витратам Російської Федерації.
Пане Олександре, ну тобто ось така велика емісія друк грошей, це Кабмін диктує? Це якісь...
Кабмін розводить руками, не проводить реформи, треба щось фінансувати. Національний банк друкує через емісію В Д П, дає гроші уряду, а гроші, не забезпечені реальними продуктами, вони завжди девальваційні і інфляційні. Це заражені гроші. Е, і тому ідуть е, вверх ціни, і тому іде вверх курс, тому що курс – це ціна одного долара в гривнях. Це така ж сама ціна, як ціна на картоплю. Коли надрукована багато гривні, вона знецінюється.
Так.
І от цей процес триває. І ми маємо, ну, слабкий уряд, слабкий Нацбанк, слабка економіка, а значить і слабка гривня. Тільки коли ми приведемо до влади сильних економістів, сильних банкірів, стане сильна економіка, гривня почне зразу міцнішати.
Просто цікаво, чого чекати далі, якщо от ринок відреагував на це лише черговим падінням гривні?
Ну, тому що рішення це теж не професійне, це просто перехід, і, в принципі, не треба зараз критикувати Нацбанк, він просто переходить від великої маржі тіньового ринку до меншої маржі комерційних банків.
Так.
Сподіваюсь, що через тиждень він відмінить цю маржу п'ять відсотків і розпочне реальну е, монетарну політику. Ми з вами вже казали, це називається політика інфляційного таргетування, де абсолютно реально стабілізувати гривню. Якщо уряд розпочне принаймні будь-які реформи, е, то гривня почне посилюватися. А ми це вже нормальні дії уряду і Нацбанку, бізнес і люди сприймаємо як диво вже. То ми не віримо. От я багато спілкувався останній місяць з людьми, люди ні в що не вірять. Вони кажуть уже так, ну хоч би п'ятнадцять, і це було б уже добре, але не більше двадцяти.
Може, тоді треба було пояснювати, пояснювати такі рішення, щоб тоді не було такої реакції?
Звичайно, треба пояснювати, треба зробити запит людей, суспільства на сильну владу, на сильних економістів, сильних банкірів, Професійних. І вимагати від них, вони мають нести відповідальність. Навіщо ти сідаєш в крісло, коли ти не можеш здійснити непопулярні реформи? А реформи дійсно непопулярні нас чекають, і вони спочатку непопулярні. Як то? Це я вже казав, з кількості, зменшення кількості університетів. Почати треба такі, у нас є рога і копита, які не навчають, а гроші збирають.
Так.
Зменшення кількості первинних ланцюгів влади. У нас от там, де три посілка, треба один, це є децентралізація. Це важко зробити, але потрібно зробити. А, а є й популярні рішення – скоротити в два рази кількість міністрів, але зробити міністра фігурою не чиновником, а людиною, яка приймає рішення, у якої є бюджет, кругозор, помічники, заступники.
Так.
Це величезний апарат, машина, каток.
І, звичайно ж, прозорість рішень – це також дуже важлива складова.
У нас а, а це ви прямо в точку попали.
І, і на цьому будемо ставити вже крапку в нашій розмові.
Всі рішення, да, всі рішення і правління Нацбанку, і Кабінету міністрів мають друкуватися, щоб дурь кожного була видна.
Так. Дякую вам за розмову, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Гарного дня.